Отримали виклик, людина створила тілесні ушкодження. На виклик потрібно приїхати швидко. Тому включили проблискові маячки, щоб попередити про те, що ми перевищуємо швидкість. Хоча 60 їдемо, це не перевищення, але. Машина маневрена, дає можливість швидко приїхати на виклик самі. Так, хлопці, бронежилети надівайте.
Туди заїхати туди чи стало?
Станете ми.
І щоб я не їхати в бордюрах, їх тут ходить.
Що сталося?
Короче, я йду.
Так.
Мене там вийшли, тому що
Що сталося? Я так кажу. Швиденько. В якому напрямку ви пішли? Зараз на момент встановлюємо суть події, що сталося, які тілесні ушкодження.
Все, тут
Люди затримані. Тепер ви будете писати заяву, ви це фіксуєте?
Буду, буду, обов'язково.
Ви будете писати заяву?
Буду.
Чекаємо, зараз прийде слідчо-оперативна група сюди, ви напишете заяву.
Так.
Ви потребуєте медичної допомоги? Вам нанесені якісь тілесні ушкодження? Я бачу, у вас розбитий ніс, губа.
Ну.
Вам потрібна медична допомога?
Не потрібно.
У вас є якісь документи, що засвідчують вашу особу?
Я тут рядом живу.
Ну, назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові.
Віктор Маков. Віктор Маков.
Далі.
Ковальчук Анатолій Васильович.
Я знаю.
Васильович, так?
Да, так, це який у мене був, сьогодні був. Да.
Число, місяць, рік народження.
90.
Число, місяць.
21 90.
21.
11 90.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Дивись сюди. В сторону. В сторону, от сюди дивись.
Ваш. Що, приведете його на
Приведемо, чекай, ти до Савчука подзвони.
Язика покажи.
Він там щось, я десь групу мав визивати, я не знаю, бо сам зареєстрований. Перезвони.
Вперед, вперед, що стоїш?
Як звати вас?
Пашу доганяй, на опору.
Віктор?
Ну, чуєш?
Встаньте, будь ласка.
Павло Павлович, сядьте завезіть на опорник, хлопці.
Кого?
Ну, ставте на опорник, щоб швидше було.
Отак
Давай, давай, папа.
До нас.
очі закрити. Тільки руки вперед. Кінчиком пальця в казино, кінчиком.